И за границей такового не видал. Таки, что хозяин, то и доброй человек. Той тебя просит обедать, другой на компанию, та все с подчеванием, та с ласковым словом. Вот усю Туреччину, Францию и Россию проходили. А нету такового приятного города. Да он же Алексей. Алексей, ты меня и не познал?
Та ні, щось не пізнаю.
Так це ж я, Осип, дядюшка твой.
О, здорові ж, дядюшка, були. Давно вас не бачив, так і не впізнав.
А ты так усё в городе и живешь? Что ж я с тобой нигде не повстречался?
А ви походили по світу, навидались усячини?
Да уж я-то походил. Есть ли такая страна, где б я не побывал? Були ми і у Франції, у Туреччині, у России. Да.
Господи милостивий.
О, вот вы живете тут у глуши и думаете, что только и свету тут над вами. Нет, брат.
Набачились усякого дива?
У них там все не так, как у нас.
Не так?
Да, конечно, не так. Вот, к примеру, придешь ты в Францию, так там же ж все французское наголо. А вот у Немеции уже другой народ. Немцы усё до единого нашего, так просто и не спрашивают. А у Туреччину ж прийди, так там же ж усе турки, турки, турки. Аж сумно.
Турки?
Та, отаке ж маленьке, а вже ж турок. А во всякой земле говорят не по-нашему.
Не по-нашому?
Ну вот, узять, к примеру, хлеб. Вот и ты, и я. Усяк знаем, что хлеб это хлеб.
Хліб.
А у них иначе зовется.
А як же у них зветься?
Булкенброд.
О, Боже, яких тільки людей на світі немає.
Ходивший, как я, по Франции, по Туреччине, чего только человек не научится. А от того и хлебушка перепадает. Вот и сей вечер прохал один приятель высватать сына. Так хоть он и дурачок, но я знаю, как тут повернуть.
До кого ж це ви йдете, старостою?
А вот же ж пойдем до Прокопа Шкурата, вот он же ж тут и живет, а девка, брат, важная.
Та що це ви зі мною робите? Смерті моєї хочете?
Да что ты говоришь, нечто девка и тебе приглянулась.
Ми вже більш півгоду з нею любимось, а тепер і віддаю за Стецька Кандзюбенка. Ось зараз прийде Уляна, та ви в неї самі запитаєте. А йди, Улясю, а йди, Галочко, сюди. Та не соромся, це мій рідний дядюшка вернувся з походу. Ось розкажи йому, як ти мене любиш.
Зробіть милость, уступіте за мене, бідною, нещасною, хотять мене силою віддати за Стецька, за того дурного.
Ах ты, девушка, девушка ж, повези ж тебя у Францию, так там бы б тебя назвали мамзель. А у Туреччину Марушка, а у России девушка-зазнобушка. Я у всех языки знаю. Ну как же ж тебя отдать за Стецька, когда ты любишь моего племянника?
Батечко, як це ви відгадали, що я його люблю?
Ну, да так, не все спроста. Ходили таки по походам, видали свету, тогда что и знаем. Ну, так ты ж любишь его.
Мені стидно сказати, адже ви знаєте.
Ну, а Алексей тебя любит.
О, про його скажу. Він мене любить так, що й сказати не може. І каже, що краще мене нема ні між селянами, ні між городянами. Я і про себе б сказала б вам, як я його люблю. Так не слід про це розказувати. Я тільки матері сказала, що люблю його дуже-дуже, і що краще його і у всім Харкові нема. А вам цього не скажу.
Пожалійте ж нас, дядюшка, киньте кандзюбання.
Нет, всего не могу сделать. Я присяжной человек, обещал Павлу Кандзюбе идти за учениками. И должен сдержать слово. Только вот что, половину на сватанні буду брехать і розхвалювати дурного Стецька. А потім усе діло коло пальця заверну. А завтра прийду та й буду атакувати старушку Радку. Я знаю, у нее вся сила. А что не то, так мы и наговорной водитель попоштуем. Тотчас сдаться. Жалко мне вас, детушки. Та ви не тужіть. А теперь еще налево, кругом. Пойду товариша у старости шукати.
Ішов Стецько льодом, свинка городом, подай же, моя мила, свою білу ручку. О, бач, де вона? А я сидів, сидів, аж спати захотілось. І що робить, не знаю. Чи додому йти, чи тут старостів дожидатись. Мати повіялась кудись, а старий все кликав мене на вольню, та далі й захріп. Та так здорово хропе, що аж хата труситься. А я поліз на полицю, намацав горіхи та й тришу.
То піди собі геть.
Чи не чув?
Не займай мене, а то побач, що я тобі зроблю.
Ану, ану, що ти мені зробиш?
Що зроблю, хоч пальцем до мене доторкнешся, то як скажений закричу.
Що ти в'яжешся до Ульяни, йолопе? Вона за тебе не хоче.
Дарма.
Вона каже, лучше із мосту та у воду.
Дарма.
Вона каже, що за тобою буде пропаще.
Дарма.
Вона каже, цур тобі, пек тобі, дурний божевільний навіжений.
Дарма, дарма, дарма. Ти мені що хоч кажи, а я все казатиму тобі дарма. Хоч вона не хоче, хоч вона плакатиме, вбиватися, та хоч здохне мені дарма, аби тільки за мене пішла.
Та шукай собі другої дівчини, це вже не твоя і не хоче за тебе.
Де їх у Рагової матері знайдеш? Уже раз старостами ходили. Виходили всю Заївку, Москалівку і Захаркову. Де хоч поганенька дівка була, ні одна не йде, як затялись.
Чом же вони за такого парубка та не йдуть?
Без сорому казка, кажуть, що дурний. Дурницю йому. Усі кажуть, що це вже така мода пішла, що за розумних ходять. Від цього і люди на світі переведуться, що за дурних не йдуть, а розумних ніде взяти. От на світі люди й повиздихають, і нових людей тир нігде буде взяти.
Та я ж тим за тебе не хочу, що дурний ти, і тобі у вічі кажу.
Тю на твою голову, це тільки ти сама кажеш. А мати каже, що не зовсім би то я дурний. Так хто з вас знав, хто з вас бреше? А там і батько, і мати, і брати кажуть, і сестри кажуть, що буцімто дурний. Так нігде вже дітися.
Годі ж, Стецю, прошу тебе ласково, так слухай же. От нас двоє і Уляна третя.
А я четвертий.
Та ні, нас двоє і Уляна третя.
Ну, а я четвертий.
Та ні, нас двоє і Уляна третя.
Ну, а я маленький четвертий.
Слухай, побачу тебе з хусткою, то тільки й тобі на світі жити.
А я з хусткою та під солому.
Я тебе й там знайду, та й задушу.
А я батькові розкажу.
Ой, лихо, мати йдуть. Що мені буде тепер від неї, що батька не встерегла, та й той до корчми бувався. Олексійчику, що ж нам робити?
Чи це тобі хіба вечір? Не вміла б де у куточку постояти, а то й маяче всім у вічі, як та верства. Що люди скажуть? Та й тобі вже, Олексію, мов просватана вона, шукай вже собі іншу, її вже не обдурюй.
Та ніколи я нікого не обдурював. Це не моя натура. Її ж я полюбив від Макартуса, буде другий год. Та так її полюбив, що коли не віддасте за мене, то не знаю, як на світі проживу. Згляньтесь на Бога, не занапастіть моєї душі. Кажу вам, що мру, або у солдати піду, коли й рішусь. Батька, пожалійте мене, сироту. Батька у мене нема, мати при старості одна, нікому їй бідній буде доглянути. Я буду тут на заробітках, а Уляна господарюватиме. Найдемо куток, буде хліба шматок. А ви, якщо хочете, до нас перебирайтесь. Коли й було яке лихо, то усе позабувайте. Тільки ж віддайте за мене Ульяну.
Олексійчику, мій голубчику, я й сама тебе люблю, мов ріднесенького сина. Та як же за тебе віддати, як ти собі на лихо, крепак? Та як за Кандзюбенка не віддати? Хоч дурний міри нема, так багатий. Сама собі господиня, свекрухи нема, у хороші походить і у волі поживе. Ні, Олексієчку, не віддам я своєї дитини з волі та в неволю.
Та яка ж це неволя? То ви не буваєте по селам, та й не знаєте, як тепер добре жити за панами.
І казані дівчата аж вибрикуючи йдуть, одна одну попереджати.
Та воно, Олексію, і правда твоя. Чула я дечого про це погансько. І йдуть наші городяни за селян, та ще й за панських. Та мені от що, кандзюбина худоба, а їй до біса. Жалко, як достанеться кому другому, а не моїй дитині. Ти вже з Ульяною розійдись та приходь на весілля, буцімто нічого і не було.
Щоб я на весілля прийшов, не хочу, не хочу, не можу із собою зовладати, бо любов як сон, ні заїси, ні зап'єш, коли на кого нападе. Коли нема у вас жалю, піду прямо до свого барина, упаду у ноги і проситиму, щоб віддали у солдати. Та піду на край світу, у Туреччину, да дядько мій.
Тоді, мамо, тільки ти мене й бачила.
Улясю, серденько, бачить Бог, як тяжко мені на душі. Прощай, Улясю, прощай, моя зірочко.
Олексійчику, мій лебедику, мій соколику, на кого ж ти мене покидаєш?
Не розривайте ж мого серця. Світа білого не бачу за горючими слізоньками. Я ж кажу, коли б мені не кандзюбина худоба, я б і не подумала таке золото, як моя Ульяна, віддавати за того стидкого та бридкого Стецька. Глядиш, Улясю, душко, не барись, пов'язавши скиндячки, пришпили квіточку з правого боку, щоб знати було, що молода, та йди пічку лупати. Скоро вже й люди прийдуть. Та що ж це ми без батька будемо робити? Хоч поганенький та був, а тепер очки що, позичати чи що? Та он де він, дивися, спить. Ану вставай, кому кажу. Вставай!
Чого?
Де ти оце тільки шлявся?
А де ж це я?
Та де ж більше, як у шинкаря?
Був. Та пішов би я до Степа. Чи був я, чи не був?
Оце в тебе й грошей нема. Щастя твоє, що скоро люди прийдуть, а після я тобі твої сиві патли пообриваю. О, це Олексій.
Дай Боже, добрий вечір.
Спасибі.
Прийшов, тітко, коли не виженете. Знаєте, що я вам скажу? Ходив, ходив, та ось що придумав. Не віддаєте Уляни, так бить Бог з нею. Дядько каже, по усьому світу їх багато. Заплющившись, десяток нагарбаю. Невдаха женитись на Уляні, найду собі другу. А мені дозвольте подивитись, як другі сватаються.
О, це ти, Олексію, правильно зробив, що покинув за Ульяною побиватись. Тепер і вона схаменеться і полюбить Стецька, посидь вже з нами.
А де вона?
Там, там, у кімнаті, убирається. Ульяно, Ульяно, а ходи но сюди. Ох, мені лихо, це вже старости. Ульяно, Ульяно, іди швидше пічку лупай.
Ну, починай, старий.
Коли добрі люди, та з добрим словом, то просимо до господи, а коли ні, то вибачте.
Ты ж, товарищу, как у походах не бывал, света не видал и не знаешь ничего. Так только ж подтакуй, вот и весь пароль.
А що ви за люди, звідкиля йдете?
Прежде послушайте нас, а после уж будет от вас приказ. А что ж мы без худой науки? Так вот вам хлеб святой у руки. Пожалуйте.
Так, так і так.
Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо. Сідайте, йдіть, ідіть, сідайте, сідайте. Звідкіля, панове, йдете?
Вы слыхали аж с Франции.
Ох, як далеко, мабуть, на кінці світа.
Не близко, что за Москвой будет верстов 100.
Так, так і так.
Ой, боженьки, як же ж далеко. І хороша ж то сторона.
Сторона важная, туда из-за всего света господство съезжаются пожить, погулять.
А шинки, кабаки там є?
Там об кабаках и не слышно, все пьют подчистую.
От сторона, краще ж нашої Косолапівки. От нам би жінку туди з тобою, так хоч раз у тих колодязях скупатись.
А ну, ну, до чого воно дійде?
А вот какая с нами история. Просимо послухай. Раз в прошлому годі були ми в поході, в дикому народі. 70 городов разорили, 30 полонили, а один траншеями осадили. А в этом городе как раз сидел вот этот дикой князь. А он поднимает плечи, говорит такие речи. Город свой отдам совсем, только потешьте меня тем. Дайте мне али птицу, али куницу, али красную девицу. Вот как пала.
Бом-бом-бом, це по москалевій брехні дзвонить. Яка літом пороша?
Мовчи, шпион. И тут разом пала нам пороша, и на пороший след увидали, следить стали. Наш дикой князь тотчас по следу узнал и закричал: вот моя не птица, не черная куница, а красная девица. Пойдем ее шукать и на нее пароль узять. Вот мы по следу и пошли, и к вашему дому пришли.
Так, так і так.
Колупай швидше піч, колупай.
Ну що ж воно за напасть така? Звідкіля ви, панове, французи, ну ось цього дикого князя нам поставляєте? Ну кажіть же скоріш, щоб нашої дитини не втопити.
Нет, наш князь хоть и дикой, одначе он штукарь великой. Когда ж на свет народился, еще ни разу сам собой не бился. Когда ж спать ляжет, то от него же слова не слыхать. И таки с худобы кое-что мает. И когда обедает, зубов не посещает, а собственными своими кусает. У компании знает честь, свечей и сала не есть. Ум і разум за ним остався, і уже до нього не повертався.
Нє.
Ну, теперь вы дело размышляйте и нам ответ давайте.
Так, так і так.
Ну ось що ми зробимо. Хліб святий ми приймаємо, слова Божого не цураємось. А буцімто, щоб ви не думали, що ми придержимо куницю або красну дівицю, то ми вас пов'яжемо. Чи не так, жінко?
Роби, як знаєш, ти ж батько і нам усім голова. Як скажеш, так і буде.
Еге, ну доцю, годі ж ту пічку лупати. Ну давай оцих французів чимось пов'яжемо.
А ну, до чого воно тут дійде? Якщо щось не так, то я на втікача.
Іди ж, іди, чого ж ти не йдеш? Чуєш, що батько велить? Іди, дивися, ще й опинається. Може, нічого не придбала, та вже й соромишся. А ну давай там, що в тебе тільки є. Іди ж, іди.
Постой, мать, это непросто. Наслано. Я вам говорю, что наслано. Да не побоимся насилки, умеем и отослать. Мы бывали по свету, бывали во Франции, Туреччине, видали виды и знаем, что к чему.
Так, так і так.
Кланяйся ж у ноги по слову. Раз, у другой, у третьей. Полно.
Та годі ж, годі ж, та давайте ж уже по чарці наливать уже.
Ненечко, моя ріднесенька, лебідочко, перепілочко, у останній раз прошу тебе, не губи свого дитяти, дай мені на світі пожити.
Ульясю, доню, не буде вже сього, не буде. Давай там, що в тебе тільки є. А ну кажу, що давай. От тільки не даси, то я тебе зроду не била, а тут за патли потягну. Не подивлюся, що ти молода.
Так, так і так.
Ой, дурна, дурна, ось так не хотіла й я за свого Прокіпа йти.
Еге, воно так, спершу не хоче, а потім сама захоче.
Спасибо батюшке и матушке, что свое дитя рано будили и доброму делу учили. А ну, товарищу, повяжи мне,
Так, так і так. Я тобі.
а я тебе. А что ж вы, делайте дело с концом. Мы приведенные, мы не так виноватые, полежите коло новожатого.
От такої, а князя й забули. То-то на сміх було.
Давай же, Улясю, хустку молодому.
Ну бо, ну бо, ну пора ж частувати вже, ну.
Вже ж, матінко, що хочеш роби зо мною, лай, бий, а не дам нелюбу хустку.
Та що це ти задумала? Як то можна хустки не дати? Якого ти господа рушники подавала?
З місця не піду, хоч вбий.
Та чого ти й в пику дивишся, запатли та в потилицю.
Так, так і так.
Що це ти задумала? Як можна хустки не дати?
А стой, мать, это не просто. Наслано, я говорю, что наслано. Да не побоимся насилку, имеем на то все. Мы бывали по свету, бывало и у Франции, и в Туреччине, и в России. Видали виды и знаем, что к чему. У меня недолго. Скажу ж французское слово, так проженем же ж хоть какую-то насилку. Пойдем со мной, тут не смей никто подходить к нам.
Наслано. Ох, мені лихо наслано. А хто б той наслав? Чи не врагова сюсюрчиха?
Зараз, зараз хустку винесу.
Выбрикуючи побегла и зараз усё принесет. Это кто-то и наслал, да не умеючи. Уж все таким-то не справиться, и погрязней попадались, и у Франции, и у Туреччине, и у России. И где мы по походам ходили, да и тех за пояс затыкали. На нас же приходили учиться.
А що, пане старосто, а якби я вас попросила, чи не можна на мого Прокопа подіяти? П'єш, не проси пуще. Я б вам і спасибі сказала.
Дано. Одразу вижу, что дано. Так это ж з умом ему кто-то и дав. Чи не враг? Сюсюрчиха так и есть сюсюрчиха. Ну, ох, мроки мне будет с ним. Дождемся ж молодика и будем как яструба. 3-9 зарей выводить, по-французски говорить, что знаем и что не знаем. А потом напоим юк мусью.
Юг, так, так і так.
Ничего, потом будешь дякувати.
Нічого, будеш потім дякувати.
Цур цьому сватанню, яке довге, коли б швидше спати. Спасиба матері, що вчила батька спати та будила прясно.
Що це? Що це таке? Та це нас обморочено чи що?
Гарбуз хіба повилазило, хоч покуштуй.
Тепер ти моя навіки вічні.
Не покину тебе до смерті.
Ні, матусенько, це не моя морока. Хустка мені, а мому брану гарбуз.
Так поміняємось.
Матусенько, моя ріднесенька, Божа є воля на те, щоб я ще пожила на цьому світі. Благослови ж мене і мого Олексія.
Не буду, не буду благословляти. Тебе, проклятий волоцюго, поблагословлю отією чаплею, що сковав мені на лихо. Усю на тобі потрощу, а тобі твої патли пообриваю. Віддай же хустку, віддай, віддай, віддай.
Трррр, настоящий батальной огонь, теперь пойдем на штыки. Послушай, пань батьку, меня бывалого.
Не хочу, не хочу нічого слухати. Нехай віддасть хустку Кандзюбенко, я його з горла і витеру.
Так цей же, кажу, говорю тебе. Зараз кобилою станешь, вот только скажу французское слово.
Не буду, не буду.
А ну зроби її кобилу, я ще не бачив, як чоловік кобила виглядає. Ото б ще заржала, то б сміху було.
Вот сейчас пойду на тебя церемониальным маршем, так что тебе тогда будет? Молчи и слушай командных слов. Не бійся Одарку и благослови своих детушек.
Як собі хочете, біситись не буду і благословляти не буду.
Поблагослови їм оцим гарбузом по потилиці.
Не шуметь, послушать толком. Вот сколько я земель не проходил, был и у Франции, и в Туреччине, и в России. Вот и до вас пришел.
А за Харковом, що був, так і не кажеш?
Смирно смотреть грудь четвертого человека. Ну, во всех землях такой закон. Кому дана хустка, тот и жених. Кому поднесут гарбуз, вот как нашему Кандзюбенку, тот ступай вон. Это уже спокон веку так. И закону переменить не можно. А кто от этого закона отступится, тому грех смертельный. На скотину падеж будет.
Та в нас же ні волика, ні корівки. Усе ж мій старий попропивав, нічому й здихати.
А миру христианского не жалеешь? А что тебе тогда будет, когда во всем свете повздыхает скотина? Зараз тебя б на гауптвахту та на суд.
А під суд як предложать, так там і поворушитись не можна.
Та хоч би тобі одна моя скотина, сама моя пика зосталась.
Ну, это 101 дело, об другом речь поведем. Зачем ты не хочешь отдать дочку за Алексея? Парень важный, разумный, ремесной, да еще же племянник мой.
Так ви розумієте, пане старосто, у Кандзюбенка ж худоба, серце болить, як згадаю.
Ага, так это уже непросто. Ничего, мы умеем и с этим справиться. А поставь сюда ослончик. Так, теперь возьми миску. Да вот этими пальцами.
Ох, мені лихо, чи не будете ворожити? Так миску вам подати.
Не бойся, это не ворожка. А надо с тебя снять те носилки. Мы недаром по всем местам ходили, сниму, чтоб ты от нее не зачохла.
Ох, батечку, робіть швидше, так і чую, як із-за плечей бере.
Лей у миску воду. Да приговаривай французское слово. Плюх, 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 голосно.
Плюх, плюх, плюх.
Теперь на, с турецкой церкви свечечку. Засвети ее, да не погаси, а то только тебе на свете жить. Дай сюда. Ну, теперь все зажмурьтесь и не моги никто шевельнуться. Но начинается наше дело. Тара, бара, мара, Делержан. Куру, буру, туру, ахерман. Дюпен, барьяш, йок, пшик, йок, пшик. Бонжур, мадам Дарья, снято. От кого пришло, на того и нашло. Вот, а смотрите все в воду смело. Хоть бы тебе одна скотинка, аль коровка, аль что-нибудь из кандзюбиной худобы. Ничего нет, все пошло геть.
Ай справді, диви, хоча б тобі воловий хвіст, ну нема ж нічого.
Все-таки моя сама пика зосталась тобі, а не скотина. Так так і так.
Чому ж там зостатися, як сама бачила, як все геть повиплигувало?
Вот так же, Одарья, повыплыгивает и уся Кандзюбина худоба с твоей памяти. Как ты эту воду выпьешь, пьючи ее каждоденно, да по наперстку, да вот и я, ходили такие по Туреччине, по Франции, по России, да и собрали 50 целковых. Вот все заповедаю Алексею, он меня и поховает.
Я тебе, бравого москаля, сьогодні б дав домовину, якби мені гроші не віддав.
От спасибі ж вам, пане старосто. А Олексія я вже полюбила, мов ріднесенького сина. Будьте, дітки, здорові, як вода, багаті, як земля, і щасливі, як весна.
А зараз просимо привітати наших артистів гучними оплесками.
Іди, іди, іди туди. Одарка.
Прокіп Іван, Андрійчук Микола.